Ця техніка допоможе батькам зрозуміти, як дитина відчуває себе у світі. Сідайте з дитиною та пропонуйте їй закінчити речення. Перше речення. Коли я помиляюся, я. Відповідь підкаже, як дитина реагує на невдачі та які установки у неї є з цього приводу. Я вмію добре і продовжить речення. Це питання дозволить з'ясувати, які сильні сторони бачить у собі дитина. Третє запитання. Я почуваюся щасливим, коли. Це питання допоможе зрозуміти, що приносить дитині радість і в яких ситуаціях вона почувається як у своїй тарілці. Четверте запитання. Я люблю, коли я. Дитина продовжує речення. Через це запитання ми дізнаємось, що дитина цінує в собі та чим пишається, що може підняти її самооцінку. П'яте питання. Я горжуся собою, тому що. І продовжить. Це питання допоможе зрозуміти, що саме дитина цінує у собі та якими досягненнями пишається. Шосте питання. Коли я стикаюся з труднощами, я. Відповідь нам підкаже, як дитина справляється з проблемами і наскільки впевнена вона в собі. Сьоме питання. Мої друзі кажуть, що я. І продовжити. Ця відповідь допоможе показати, як дитина сприймає думку оточення. Восьме питання. Я почуваюся розумним або розумною, коли. Продовжити. Це дозволить дитині висловити, в яких ситуаціях вона вважає себе інтелектуально успішною. Переходьте до мого профілю, пишіть в коментах слово «самооцінка», і я зніму відео про 5 практичних вправ, які допоможуть сформувати хорошу самооцінку у дитини.